Та чекай, не
Сергій, сідай, бо люди спішуть.
Я не забираю.
Сергій заїде до Олександра Петровича. Пішли.
Ні, чекай.
А ви куди ви забираєте шоферів?
Яких шоферів?
Яких?
Іди, Василь, не стій тут перед очима, блядь. Сергій, видай сюди ключі.
Так. А куди ви шофера забираєте?
Говори з чоловіком, сідай і віддихай. Тут немає нічого такого травмованого страшного.
Давайте, Борис Іванович,
А куди ви їдете?
Куди? Куди? Ви не їдете нікуди.
Чоловік, чоловік
Куди, куди? О, ні, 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 ні. Все, все, тихо, тихонько.
Та най їду, що тут без очима трохи, що тут?
Та що, куди, п'яний за рулем, куди їде?
А я, та не п'яні.
А що, ага, я що ти?
Та це не п'яні, що ти?
А я що, ви навіть, навіть не хочете чути? Я стою, я ззаді.
Та це він не п'яний, що він п'яний?
Зб'єш людину, я сказав. Зб'єш людину.
Та він не п'яний, що ти тут стоїш, він перед вікном, ходи
Ні, ні.
Ні, а куди?
сюди, ходи сюди.
А що ви
Що, ви не шарпаєте мене, що ви мене шарпаєте?
Ходи сюди. Я не сам тебе беру за
Ні, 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 там воно
Що ви мене шарпаєте?
руку.
людина ззаді, ви зб'єте людину, я дзвоню на сто два.
Що робить? Тут травмований є, що чи що?
Я на сто два дзвоню, я дзвоню на сто два.
Знімай мене, на не кладе.
Синок, синок.
Та ти всюди виходить.
Синок.
Я дзвоню на сто два.
Так.
Він хотів тебе збити, так? Ну.
Я ззаді. Б'єш людину, я сказав. Б'єш людину.
Та він не п'яний, що ти тут стоїш, перед вікном ходи сюди.
Так, так, так. Ні, а куди? А що ви сіли за руль?
Від'їжджаю в сторону.
Ні, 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 та воно, дивіться, людина ззаді, ви ж зіб'єте людину, я дзвоню на сто два.
Людина хай від'їде.
Я на сто два дзвоню, я дзвоню на сто два.
Дзвоніть. Які претензії? Людина не хоче, щоб оформляли Д Т П.
Синок, синок.
Ні, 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 ні.
Та ти всюди виходить.
Синок.
Я дзвоню на сто два.
Так.
Він хотів тебе збити, так?
Ні, то так ж куди він
Дзвони, дзвони на
А вбити він хотів Володя, Володя, запиши, що вбити хотів.
їхати? Їхати?
Та, та, ну та ж, та тільки що наїзд, наїзд на людину хотів зробити.
Та хоче, та я там була, може. Та я була там така, може мене хотів вбити.
Наїзд, наїзд на людину.
Дійсно.
Ні, не було, я сказав, щоб не їхав.
А ти прийдеш, а зараз не знаєш, що тобі.
Чекай, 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 сто два. Ну, освідчити людину якусь треба, ну як? Ну, то було сто тридцять і тоді роз'їжджаються.
Ну, у сто тридцять в цьому все заключається, да?
Ну так. Ну, штраф піде в бюджет якийсь, ну, коротше, якийсь хоч буде щось користь у місту трохи.
Та тут штрафів в бюджеті небагато, розумієте, заробіток на, на цьому, да? На цьому Д Т П. А й буде так.
Ну, просто от ми виїхали, я знаю. Ну а як? Просто, ну, як буде не наказуємо, я не розумію. Тоді можна пити, ти Петя, я вдарю з тобою, сказав, пішли вип'ємо ще п'ятдесят грам, роз'їдемося, так чи що? Я не розумію. Ну, поясніть мені це, я оце не розумію. Ми будемо бухати, їздити, бити один одному в машини, і потім йти в бар, коротше, випили, блядь, роз'їхалися, ти що, не треба ні ментів, нічого не треба.
Так треба дев'яносто процентів на даний момент, якщо то на то пішло.
Так.
Ні, та, блядь, я вже другий, другий рік, я, другий рік я вже, блядь, трохи хочу це міняти, розумієш, я не, не заспокоюю.
Я лично не п'ю. Я взагалі не п'ю, я ніколи не.
Та як Віталій, він вже скільки ти вже років хоче щось поміняти трохи.
Я вже казав, кажу, я дивився його відео, я думав, ну він дебіл. От дебіл, нахуй він, бля, їздить, щось робить. Я тепер став таким самим дебілом, як він. І я знаю, що ще подивиться ще хтось і стане таким дебілом, як я ще стану. Розумієш, і нас буде більше. Але буде щось мінятися, розумієш?
Щоб щось мінялося, треба починати кожен з себе, розумієте?
Ну я почав. От він почав, потім я, давай ти почни.
Я помінявся.
Ну давай, ну давай, давай зробимо сто тридцяту зараз. Ну давай зробимо правильно все. А що, ви хочете забирати шофера?
Кого шофер?
Шофера. Петро Клим бачив, як це чоловік сидів за рулем.
Відео покажіть.
Є свідок, яке що ти хочеш?
Алло.
Покличку Бослюкачку.
Оу, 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 людина, людина ззаді, людина, оу! Там людина.
А чого ви гримаєте?
Ай! Ай, їде! Міліція! Міліція їде на мене, ай! Тікає з цього, з місця.
Стань, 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 заглуши. Заглуши машину.
Ззаді в машині сидить водій.
Заглуши.
Воділу п'яного забирає з місця. Що це за хуйня?
А покажіть на відео, хто був за рулем.
Є свідок!
Я покажу тобі зараз на відео, як ти на мене їдеш.
Ну та є о, свідок, Петро, ну що ти ще?
Я свідок є, власник машини свідок.
Тільки що? Зараз що ти?
Ну, ну що ви кіно робите?
Чому ви так?
Вийдіть, будь ласка, на секунду. Пане водій.
Вийди. Я туди з машини.
Проходь.
Закрий вікно.
Хай жінка вийде.
А що він має виходити?
А якщо той чоловік стверджує, що той водій даного транспортного засобу, то навіщо?
Ну, він покаже на відеокамері, що він був за рулем.
Ну та, чекайте, є обидва водії, так? Є от один водій, та щось він не стверджує, що їхав ось він за кермом, чи, чи він, чи він, ні.
Ні, стверджував на початку, що він не був за рулем.
Я вас прошу. Давайте без цих фільмів, без...
То фільми тут почалися, бачу.
Ну, не, не позортеся, я вас прошу. Скажіть, хай вийде чоловік ззаді.
Навіщо?
Ну, хай вийде з автомобіля.
А освічення навіщо?
Поїде на освічення, чи продує драгер, якщо.
А він був за рулем?
Він був за рулем.
Покажіть на відео.
Є свідок, який, є свідок, який бачив Д Т П, їхав безпосередньо за цією шкодою.
Ну, промотай.
Д Т П сталося на його очах, і цей водій був за рулем тої Ниви.
Хто свідок який?
Вон свідок стоїть перед вами.
Я ззаді їхав.
То хто за рулем сидів?
Той чоловік, що сидить, він забзав.
Точно?
Точно?
Точно, точно.
А хто знає, хто, хто він є? Ти не знаєш?
Нічого не ховаєш.
Ну то, ну то наше, наше вам от, на це все кіно, скажіть.
Ну, ну, то я дуже...
Ну, їхали, сталася ситуація, було.
Ну, так, ну, але...
Ну, ну то що, то в чому, в чому проблема тут є?
То я взагалі...
Та треба бути вже мужиком кінець кінців.
Ви сідаєте, ви сідаєте в той автомобіль, хлопчина десь пробує їхати. Ну навіщо вам?
Ну, мій тато, я хотів його забрати додому, яка різниця?
Я, ну, я вас, я вас прекрасно розумію, ну але як вже є ситуація,
Так.
І сказали, що він не був за рулем.
дивіться, є, є ситуація, сталася ця подія. Ну, ну вже за то вже треба відповісти, то вже не, не потрібно. Від того, що ви наскладаєте тут зараз, зіграєте ці всі кіна на камеру, то, то нічого не поміняє.
То на камеру я не граю.
Ну то ви для себе це робите, не, не для мене.
Це ні, ну. Ну, а...
Документи, будь ласка, придивіть. Добре, ходіть, ходіть зі мною.
Бо я...
Пройдіть зі мною.
Бо я...
Пройдіть, будь ласка, зі мною. Ну, підійдіть, будь ласка, я ж вас прошу, ну.
Прошу?
Депутатом являєтеся?
Депутатом міськради. Ну, таким, цим, місцевим, ну, ці от такі.
Місцевим міської ради. Сільської ради. Сільської ради?
Ні, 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 районним депутатом. У мене вісімдесят дев'ять голосів набрали за мене тоді.
Ну, що ви?
Я депутат.
Районним депутатом.
На даний момент.
Район, на даний, на даний час районний депутат. Це, ну,
Раніше судимі?
Ні.
прошу?
Раніше судимі?
Ні.
Судимий, судимий.
То то, що ви херню тут?
Та був судимий, що?
Не було, яке було.
Хай.
Що ви херню вже?
Будете, будете давати пояснення чи будете керуватися шістдесят третьою статтею Конституції України?
Що, що?
шістдесят третя стаття. Відмовляю, так.
шістдесят третьою статтею будете користуватися, так?
Так.
Ну, чесно, я ви десь шістдесят відмовляється дати далі йде.
Ви напишіть рукою своєю, я вас підпишу.
Власноруч. Ні, він власноручно має писати. Він це власноручно має писати.
А то напишіть.
Що за?
Це тут так.
Згідно статті шістдесят третьої відмовляється. Я повідомляю.
А чого не, не, не їдемо у цей таке на освічення у лікарню?
Людина вирішила дути в цей драгер.
Я можу бути присутній.
Можна, можна.
Добре.
Е, і от в машині того, що драгер замерз.
Я розумію.
Мушу його розігрівати.
Слухай, коротше, вони не доїхали до лікарні. Кубаснюк каже, що він захотів дути драгер. Я, коротше, стою тут, знімаю, вони сидять у машині в Мерседесі. Коротше, підіть сюди, бо тут якісь хочуть замутити щось. Я це знімаю на камері. Давай я дзвоню до Світика, він зараз тебе підвезе. Давай.
Це замерзло в ноль.
Добрий день.
Добрий вечір і вам.
А що це ви?
Добрий вечір. Привіт.
У мене пічка не робить.
Ми там чекаємо.
Я сиджу, розігріваю оцей прилад.
І що?
Я вам зараз покажу, ви його трошки постоїть на вулиці, і він не.
Ні, я розумію, що чоловікові, бо вже брат приїхав по мене, а що чоловікові казати?
Ні, ні.
Не чекає, не чекає, що?
Е, на шкоді?
два двадцять сім.
На шкоді він?
На, на драгері, чуєш, Віталій?
Хай їде до, хай їде до відділу. До відділу. Я йому мав перезвонити, я маю його
Як до
Е, на
номер телефону.
відділу?
драгері два двадцять сім.
До райвідділу. І він мені так.
Ну, то ви ж, ви ж сказали, що до приймального.
Так, що це є?
Так, ми їхали до приймального.
Так.
Сказав чоловік по дорозі, не їду до приймального, хочу додому, хочу продути драгер.
А, це стан смертельного алкогольного сп'яніння.
Хочу проїхати.
Угу.
Пане Кубаснюк,
Угу.
Я вас слухаю.
каже Мацьоцький, що це стан смертельного оп'яніння.
Ну, не смертельно.
два двадцять сім проміля, це з таким не живуть.
Живуть.
Ні, ну я знаю, що живуть, але то конкретно,
Живуть.
Ну ви це фіксуєте, що це два двадцять сім чоловіка, так?
що чоловікові, чи чоловік умер.
Ну, а як же ж?
Добре, файно.
Ну.
Коротше, можеш, можеш не їхати, так, можеш не їхати. Добре, добре, давай. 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 Та й той чек тут видруковують, коротше. Так, так, є, є, є на циферблаті. Є. Все, давай, пока.